Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні поговоримо про певний тип взуття, який з кожним роком все більше набирає популярності. Це так звані кросівко-сандалі або трейлові, хайкінгові чи гібридні сандалі, якоїсь уніфікованої назви. Це взуття і досі немає, але по факту це сандалі зі зручністю і захистом кросівок. По дефолту цей тип взуття придумали для так званих водних активностей чи водних походів. Тобто, коли ви, чи правильніше сказати, ваші ноги зустрічаються з водою. Відповідно, ви мочите ноги для того, щоб і ноги, і взуття швидко висихали, придумали ось таку конструкцію. Але загалом і для якихось неважких походів, чи навіть для подорожей вони теж ідеально підійдуть. Плюс до того, як на мене, вони виглядають доволі стильно. Я впевнений, що це відео будуть дивитися люди, які мали досвід носіння такого взуття, тому, будь ласка, не стидайтеся і поділіться ним в коментарях до цього відео. Цього року в нас багато запитів на ось такий тип взуття, відповідно, ми його багато привозили під замовлення, і люди прям кайфують. Тому я вирішив зняти такий собі топ десять для людей, які теж в майбутньому хочуть їх собі прикупити. Розпочнемо з моделі, яка знаходиться ось тут на столі, і в принципі зараз буде три бренди, моделі яких між собою дуже схожі і візуально, і функціонально, і в принципі по ціновому діапазоні теж. Це є Mizuno Racer Trail, створені вони на базі дуже популярних в цьому році модельки Mizuno Racer S. Огляд Mizuno Racer S є на цьому YouTube каналі, а це по суті їхня видозмінена копія. По факту асфальтний протектор змінили на такий трейловий, мідсол, проміжна підошва залишилась ідентична і дещо змінили верх. По-перше, скажу, що вони не воняють як Mizuno Racer S, тобто тут з запахом все нормально. Значить, верх – це комбінація класної вентилюючої сітки з синтетичними накладками. І зверну вашу увагу, що тут навіть в передній частині трохи спилку є. Ну а позаду класичну п'яточну частину з фіксатором прибрали, замість цього тут лише накладка і ремінець, яким якраз п'ятку можна зафіксувати. Звісно, система швидкої шнурівки, яка складається з класичних люверсів, петельок, ну і добре, що тут на горі. Посилили металевою вставкою, що точно добавить у довговічності. Виглядають дуже симпотно, є в багатьох кольорах. Єдине, що ця версія, як на мене, все-таки більше для міста, тому що матеріали все-таки тут не є такі цупкі, тобто тут ніяка не курдура і так далі. Навіть сітка ось ця якогось прямого удару об гілку чи камінь не витримає. Та навіть те, що тут в передній частині додали ось такий спилок, це теж, в принципі, говорить про те, що вони призначені більше для міста, чим для якихось там серйозних вилазок. По ціні в середньому, залежно від кольору і розміру, від чотирьох до шести тисяч гривень. Наступна моделька — це буде пара від бренду Saucony. Модель називається Cradle ем те. Тут все аналогічно, як в Mizuno, єдине, що там є два варіанти на вибір з відкритими боками і закритими боками. Ну, відповідно, з кращою вентиляцією і гіршою вентиляцією, тут же кожному своє. По ціні тут теж все ідентично, в середньому від чотирьох до шести тисяч гривень. І від Saucony є ще один варіант, це варіант Kinvara з приставочкою I S O, які теж адаптували під ось такий гібридний варіант сандалів-кросівок. Далі Asics Gel Sonoma S E з приставочкою T R. Ну, як бачите, ці три моделі, ну, вірніше, ці моделі від трьох різних брендів максимально схожі, як я і говорив, що функціонально, що по вигляду, що по ціні. Теж доступні в багатьох кольорах, коштують від чотирьох до шести тисяч гривень. Єдине, що ми привозили всі ці моделі, і е, я, в принципі, звернув увагу на те, що Сономи, вони все-таки йдуть трішки жорсткіші за рахунок підошви. Тут вже що кому подобається. Ці ж Mizuno, для прикладу, чи Saucony, вони будуть трішечки м'якші. Ну і ще стосовно цих моделей, вони доступні суто на азійському ринку, тобто ніде в Європі, ніде в Штатах ви їх не знайдете, тільки на якихось там ресел-платформах. Тому можете писати нам, ми без проблем підберемо, прорахуємо і привеземо вам під замовлення, як і будь-яке взуття, одяг чи аксесуари. А все, що є в наявності, ви знайдете на нашому сайті Lishop Store або приходьте в гості у місті Львів по вулиці Джохара Дудаєва, п'ять. Ось така от невеличка рекламна вставка. Далі, напевне, найпопулярніша в Україні модель ось таких от гібридів – це є моделька Hoka Hopara два. Така популярність в першу чергу пов'язана з тим, що вони офіційно продаються в Україні, і я пам'ятаю, ще десь років два назад в нас брали Hoka Hopara перші під замовлення. Я пам'ятаю, клієнт написав, що це просто кайф для ніг, але особисто я не носив, тому не можу ні спростувати це, ні підтвердити. От ця моделька якраз призначена для таких екстремальних умов, тому що верх там виконаний з кордури, та ця кордура, вона дихає, але це все-таки кордура. Але судячи з огляду на RunRepeat, в них все-таки є два мінуси. Перше, це те, що вони затримують пісок, ну і відповідно пил або всякі ось такі дрібні штуки, які можуть потрапити всередину взуття, тобто вони легенько потрапляють і потім не виходять, не вимиваються. Це перший мінус. Другий момент пов'язаний з тим, що здебільшого хопари підходять на широку стопу. Тут я все ж таки радив би їх міряти. Ну і діапазон цін в середньому це п'ять-шість тисяч гривень. Далі Oakley Aquaterra Hybrid. Оце, напевне, один з моїх фаворитів. Це те, що я особисто дуже хочу попробувати. Та, коштують вони двісті євро. Йоб-майо, вибачте, ніхрена немало. От, але вони мені дуже подобаються візуально, над ними прям дуже добре попрацювали, там всякі пом'якшення, там дуже крута конструкція. І судячи з відгуків, своїх грошей вони вартують. Далі моделька від Merrell, називається вона Maipo Explorer Sieve. Там загалом є дві версії, Aerosport і якраз Sieve. Aerosport – це все-таки більш такі класичні кросівки та з офігенною вентиляцією, але закриті повністю, а Sieve – це Якраз те, про що ми сьогодні говоримо. Тут все теж ідентично: конструкція з дірками, піна, сітка і система швидкої шнурівки. Full price на офіційному сайті сто двадцять доларів. Ну, загалом варто розуміти, що практично кожен бренд має щось таке схоже. Ну, тому що як не як, але воно користується популярністю, ну і відповідно краще мати щось таке в своєму модельному ряді. Але я вибрав для вас те, що сам тримав в руках, ну і з відгуків знаю, що воно нормальне. Чому я не кажу, що воно прекрасне? Тому що скільки людей, стільки думок. Тому навіть якщо ви десь читаєте відгуки чи дивитеся якісь рев'юшки, сприймайте це більше завжди як суб'єктивну інформацію. Тобто знаходьте багато відгуків і вже на їхньому фоні робіть якісь висновки. Тут вам пригодиться наш телеграм-канал, посилання буде під цим відео, там періодично ми якраз робимо те, що пишемо нашим клієнтам і запитуємо за якусь модель кросівок. Відповідно, ці відгуки тоді збираємо, об'єднуємо і закидаємо пост. Ви там можете ознайомитися зі всіма цими відгуками або навіть залишити свій відгук про якусь модель кросівок. Далі бренд Keen, вривається він теж в снікер-індустрію, дійсно набирає популярності, і у нього є дві моделі. Це є Keen Hyperport ейч два і Newport ейч два. Дуже схожі між собою. Єдине, що Hyperport — це більш такий лайфстайл варіант, а Newport — це прям якщо ви ходите десь трейлити, <laughs> ви можете звернути увагу просто на цей носок. Ну, мені здається, навіть якщо вам гора на ногу, на пальці впаде, то в принципі <laughs> цей носок витримає і цей удар. Візуально особисто мені вони не дуже до вподоби, але функціонально вони теж круті. Приїхали. Та чого гавкаєш, то Наталя? Далі бренд Salomon і легендарна вже, напевне, моделька. Це є Techamphibian. На сьогодні остання, це є саме п'ята версія. Конструкція, ну, я думаю, ви тут бачите самі, вона ідентична до всіх попередніх моделей. Єдине, що нові Techamphibian, ну, судячи теж з відгуків, йдуть якраз на вузьку стопу. Тому у кого широка стопа, то тут теж раджу все-таки цю модельку десь приміряти. Доступні в декількох кольорах, насправді здалося би їм щось все-таки симпотніше зробити, але ну, тут кожному своє. Далі бренд Adidas, аутдорна лінійка Terrex, і модель називається Hydroterra. Що мені тут подобається, це те, що є можливість такої тройної фіксації, це два ремінці спереду і один ремінець позаду. Наскільки воно працює і наскільки воно додає в комфорті, це вже друге питання, але можливість така є, і, як на мене, це теж більше все-таки про лайфстайл, а не про якийсь аутдор. На офіційному сайті в Штатах вони, до речі, розпродані, доступні суто в ю кей і в Британії, також на ресейл-платформах. Ціна залежно від кольору в середньому п'ять тисяч гривень. Ось таке от получилося відео з топом кросівко-сандалів. Чекаю Коментарі в стилі, а якщо там попаде камінчик, а якщо будуть бруднитися носки, це незручно і так далі. Але я чекаю якихось конструктивних коментарів, бажано відгуків, якогось досвіду. Я особисто теж спробую, поношу і знімлю тоді якийсь повноцінний огляд. Що це буде за моделька, я поки не знаю. Я мічу на Оклі все-таки, <laughs> але подивимося, як воно буде. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!